Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу спитати поради. Ви не подумайте, я теж <clears throat> підписаний на канали, які роблять огляд і показують, що краще. Ну, розумієте, поставити якусь одну річ, покусити там образно бачок бензину і сказати, що це класно, ні. Це, знаєте, це не огляд, це так. Огляд, це лише, скажімо, огляд. А мені потрібно відгук, те, що людина образно там купила і цим користується, мені це буде краще. Що я хочу? Хочу купити собі цю шпулю, бо дивіться, яка моя вже, показую. Ось така коса з 8 року. Це вже дирка в пластику. Ну, тут пластик добротний. Дальше. До речі, я її заправляю нею кушу, але хочеться автоматично якусь взяти. До речі, навіть ця шпуля, от ця дирка показував, вона не розрахована на ту леску, що я заправляю. Я заправляю саму грубшу, яку можна. І її хватає, тут метр буквально заправив, мені її на рік хватає. Сміло хватає. Я на її городи не кушу, в основному лезом. Десь тако поверху чуть-чуть. Це раз. І друге. Хочу, бачите, яке в мене лезо. Ну, роки беруть своє. Зараз почне сфокусувати, бачите. До речі, на рахунок леза. Питаю також, хто точив, бо того, що я хотів наточити, але мені зразу ще, коли при покупці ще ой-ой-ой, в 8-му році сказали, що вони не точаться. Бо це перший, тут якась там сталь, якісь там марки, бла-бла-бла і таке інше, що краще купити нове. Воно, навіть якщо ви наточите, воно не буде взагалі тримати заточку, і вам туди-сюди прийдеться точити. Тому краще купити нове. І зараз я от дивився в Ютубі, я знайшов там буквально декілька відео про заточку іменно такого леза, такого плану. Підскажіть, яке лезо краще, хто точив, ну чи точили і як надовго його хватає, чи може справді купити краще якесь інше. Також запитую поради. Я не знаю, що мені продавці не втюхували там, в нас такі є умільці, що розкажуть.
Аби продати їм, аби втюхати. Ну це лезо, це з перших, воно, ну, якість його, дай Боже. Воно ще й нині косить, ну, звісно, вже, ну, не так. Ну, сам, ну, дивіться, яке воно вже. Скільки воно каменів, скільки що воно, і де воно що тільки не ловило. До нього претензій немає, воно косить, якби, але вже гострота якби не та. І бачите, воно саме по собі, воно не так точиться, як це. Воно, як вам сказати, середня заточка на ньому всьому, те, що йде наточене з заводу, якщо подивитися, там йде середня заточка, її надовго хватає. Так само і це, скажіть, яке краще. Тільки таке, щоб в мене тут коса слабенька, 1,2 лошадиних сили, скільки кубиків, я не знаю, там ніде не пише. Хтось мене питав, я не знаю, скільки тут кубиків. Не знаю. Ну, коса, ну, воно того стоїть. Ну, того стоїть. І так само про шпулю теж хочу. Таку, щоб за авто я дивився там приблизно, ну, за авто, тільки не та, що засовується. Ось так, порадьте щось таке, ну, що знаєте, чи тим, що самі користуєтесь. Ну, ось так. Я чекаю коментарів. А там уже що куплю, то я обов'язково включусь і перевірю, і заодно, коли трохи покушу, не так, якщо там спалив бачок бензину і сказав, що о, це супер, це класно, ним можна косити. Ні, я цим покошу, викопаю картоплю. У мене на картоплі там десь 40 з гаком сот. Викушу, от тоді зроблю для вас спеціально відгук, то, що ви мені порадили. Чи воно стоїть того, чи ні. До нових відео, всім приємного дня і поменше поломок коси.